Вітаю вас на каналі Сімс чотири Українською, і це друга частина нашого, нашої пригоди по а, грі п'ять побачень. Тож ми записуємо далі. В минулій серії ми з вами В минулій серії ми з вами м, побачилися з Саффрон, потім Шерон якась чи Шейна, і з ще й однією дівчиною-іспанкою. І зараз нам потрібно буде обрати одну з двох дівчат, наскільки я е, зрозуміла. Тож продовжуємо гру. <clears throat> Відправте два, е, дві пропозиції на другу, друге побачення. Так, ще раз, Майя, двадцять два роки, е, освіта, мистецтво, вечірки, музика, е, Терези. Саффрон, двадцять чотири, е, творчість, духовність. Вона точно залишається. Е, я думаю, що Майну, ой, Майю ми скіпнемо, тому що вона курить травку. Мені, мене це зовсім не цікавить. Тож давайте оберемо Саффрон і оберемо Шейну. Саффрон прийняла пропозицію. В- відхилила! Блін, я так і знала, що вона відхилить. А, так, Саффрон обрала читання Таро. А, ваше друге побачення, Саффрон, а, буде цим вечором. Друге побачення — це ігри. Саффрон обрала а, читання Таро. <clears throat> Так.
Of course. Right where I expect you.
Тоді, коли я тебе чекав, бро, я робив кучу серій вбивств останній час.
So listen, got my second date with Saffron tonight.
Слухай, в мене друге побачення Саффрон сьогодні ввечері.
Nice work. What's the game?
Круто, яка гра.
Uh, I think tarot, tarot reading, tarot reading.
Здається, тар... Читання Таро, думаю, це.
Oh, um, those cards that you use to show the future.
О, це карти, які використовують, щоб побачити майбутнє.
That's the one, that's the one. Yeah, I'm kind of just approaching it with an open mind.
Так, поки що я відкрит для подібного.
It's the best way to be, bro.
Тримайся, братан.
Have you first date?
<laughs> Ви спілкувалися з моменту першого побачення?
You know what?
Знаєш що, мертва тиша.
Nothing.
Нічого.
That's all right. She's probably busy making the world a better place.
Вірно, можливо, вона зайнята і робить мир, світ кращим, чувак.
Yeah, she's kind of a saint.
Так, вона щось типу святої.
Yeah, that kind of begs the question, what does she see?
Питання, що вона в тобі побачила? Ти в... Е, я від...
<laughs> Go well, lad, go well.
I'll see you later, man. Have a good one.
Побачимось.
All right.
Bye, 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 bye.
Бувай. Е, коли ви будете при... приєднатись. <laughs> Добре.
Knock, knock.
Стук-стук. О, о боже.
Hey, sorry.
Е, вибач, я подумала, що краще зайти раніше, ніж
I thought I better be early because last time.
No, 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 you're all right.
минулого разу. Ні, ні, все добре.
Oh, and thank you for doing a tarot reading, by the way.
О, до речі, дякую за читання Таро. Я дивилася на інші ігри і подумала, я хочу щось інше.
I like looked at the other games. Just something a little bit different.
Так, слухай, я багато про це не знаю, але я з радістю буду підопитним
Yeah, listen, I don't know much about it, but I'm a willing guinea pig.
Young man.
кроликом.
Okay, should we just do this?
Ти отримаєш багато задоволення.
I'm quite excited.
Добре, давай почнемо.
Okay.
Круто.
So this
І це
is my tarot deck.
моя колода Таро.
Nice.
Добре. Ну, колода Таро це, це щось особисте для її володаря, і вона наче сосуд з енергією, який
Um, tarot deck should be like really personal to their owner. Um, acts as vessel for their energy as an
So, like, kind of like um, an energy sponge.
використовують для читання. Наче енергетична трубка, губка, да.
Yeah. I mean, there are very readings that you can Um, but for today, I'm just gonna do like a simple general reading that goes into your past, present.
Тобто є різні види читання, які можна провести. Сьогодні я просто проведу звичайне читання про твоє минуле, справжнє майбутнє.
Do you know what? Sorry, I thought that they only told the future.
Вибач, я думав, що вони тільки про майбутнє, це а не справді.
That misconception. They actually don't tell you anything, um, at all, really. It's not.
Якщо серйозно, вони загалом не розмовляють.
<laughs> Hey, no, they just like bring up stuff in your life um, you can sort of delve into and consider.
Ей, е, ні, <laughs> вони просто вносять різні речі в твоє життя, які ти можеш прочитати і в яких можна покопатися.
Cool, listen, let's just get down.
Добре, слухай, давай копатися.
Okay. So um, the first two cards I pick out are gonna
Е, перші дві карти, які я оберу, будуть відноситися до твого минулого. Добре? <clears throat> Я нервуюсь. Так і потрібно.
<laughs>
Okay.
Добре.
Okay.
Which card are you the moon or the Page of Pentacles?
Е, яка карта тобі більше подобається? Луна або Паж Пентаклей?
Okay, and uh, you're not gonna give me any tips, right? You're, you're not gonna tell me which one's better and it's gonna tell me I'm amazing.
Е, Луна. Може, даш мені підказку, яка краще, яка скаже, наскільки я крутий, і все працює не так.
That is not how this works.
Okay, uh,
Е, добре, Луна.
the moon, moon. I'm gonna go with the moon.
Я обираю Луну.
Okay, the moon.
Добре, Луна.
Lunar leaning.
Е, нахил Луни – це цікавий вибір.
Interesting choice.
Е, добре, ти...
Um, right. So do you prefer it upright or reversed?
Е, тобі подобається нормальний вид або перегорнутий? Нормальна.
I prefer it
Я, я думаю, що нормальна. <clears throat> Або перевернута.
upright. Up, I go upright.
Нормальна. Я обираю нормальний.
Upright?
Нормальний.
Yeah, <laughs> that's my choice.
Так, це мій вибір.
Okay.
Добре.
<laughs> So in this form, um, the moon card represents past,
Е, в цьому виді луна – це загадкове минуле.
So like a mystery for me.
Тобто загадка в мені?
perhaps, um, or a forbidden truth that someone's revealed to you, or maybe like a secret that you kept from others.
Можливо. Або правду, яка пройшла повз тебе. Або, може, секрет, який ти скриваєш від інших.
Um, the moon card also represents lofty dreams and a sense of foreboding.
А луна також може представляти високі мрії або якесь погане сподівання.
Does any of that ring true?
Це е, щось каже про тебе.
So I have big hopes that may have been dangerous to pursue.
В мене великі сподівання, які було па- е, страшно переслідувати. Я нікому ніколи не говорив, що я хотів бути фотографом.
Something that people don't know about me is that I actually wanted to be a photographer.
There's a dream.
Це була моя мрія.
What kind?
A war photographer.
Е, військовий фотограф. А, це біда.
Ah, that's a foreboding. How come it didn't work out?
Чому ти не став їм?
Uh, I guess just lots of people encouraged me against I chickened out, basically, is what I'm talking about.
Ну, багато людей були проти цього. Загалом я здався, що я несу. Я не знаю, я просто...
I don't know, I just, I was always drawn to pictures of conflicts and, well, the safety of my classroom.
Мене всього тягнуло до е, зображення конфліктів або бі...
They just informed me of how much injustice there was in the world, just how much cruelty among people, obviously in war.
безпека. Мені просто пояснили, скільки в житті несправедливості, наскільки жорстокими можуть бути люди, і, звісно, в війні, і...
And
Так, я просто хотів е, цю інформацію розповсюджувати і вдохновляти на зміни.
yeah, I guess I just wanted to spread that awareness myself and maybe inspire change.
Знаєш що?
Do you know what? I haven't thought about that in so long, so damn, thank you for reminding me.
Я так давно думала про це, так що... Е, вибач, що нагадав. Ага.
That's what the cards are for.
Yeah, these cards are deep.
Вот для чого потрібні карти. Да, карти такі глибокі,
Very, very deep.
Mm-hmm.
м, да.
Wow.
Yeah.
We live in my
А, боже. Щось там він сказав, я не, не побачив.
So this is my present.
Тобто тепер моє справжнє.
It is indeed.
Так, добре, добре.
Okay.
Е, добре.
Right.
Праве.
Okay, the Tower or the Two of Swords?
Е, що ж, вешта або двійка... Двійка мечів.
Good looking cards. Good looking cards. Um, I like Two of Swords.
Мені подобається двійка мечів.
Two of Swords.
Двійка мечів, так, я обираю цю.
Yeah, I'm going with that.
So this is actually my favorite card.
Це моя е, улюблена карта.
Upright or reverse?
Нормальна або перегорнута.
Oh God, I always get nervous picking this one for some reason.
Перегорнута. Хоча я не бачу різниці насправді, хай буде перегорнута.
Reverse.
Перегорнута.
Reverse?
Yeah, I'm confident.
Так, я впевнений. Ти впевнений?
<laughs> Confident. Well, that's good because in this form, the card radiates an energy of disappointment, deception, and false <laughs> expectations.
Добре, оскільки в такій е, формі карта, це енергія розчарування і...
<laughs> I thought, I thought it was gonna be something good.
Я думав, що буде щось гарне. Ні.
Nope.
Um,
Ну, що думаєш?
What do you think?
Ні, я б не сказав, що я відчуваю.
no, I can't say I feel it. No, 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 I can't say I feel anything.
Ні, ні, я не відчуваю подібних емоцій, хоча, добре, якщо чесно, я можу заставити інших відчувати їх, не знаю цього.
Although, okay, in fairness, I could make other people feel them, but I don't know.
Especially when dating.
Особливо, коли ти зустрічаєшся.
Okay, but you don't need to worry about that from my side because I don't change that.
Добре, але тобі не треба хвилюватися, бо я поки не рахуюсь.
Same for me.
Так же, як і я. Знаєш що?
You know, I um, I think these cards could be wrong.
Я, я думаю, що ці карти брешуть. Ну, будемо сподіватися.
Right, into the future we go.
Добре, тепер твоє майбутнє.
Okay, my guess about my future is as good as yours, so I guess this is where the real mysticism starts, right?
Добре, я знаю про своє майбутнє так же багато, як і ти. Добре, де починається справжня містика? Так?
Uh, is there just something to do like that?
Я відчуваю щось.
Um, you know, maybe they'll just focus your attention on an outcome
Ну, знаєш, може вони просто сконцентрують твою увагу на виході, якого ти хочеш
achievable point.
Sure.
е, добитися.
Okay.
Добре.
It makes me nervous when you do that.
Я нервуюсь, коли ти так робиш.
That is <laughs>
<laughs> Ліва.
Okay. So, Seven of Cups or Four of Wands.
Е, семер, сімка або четвірка жезлів.
Four of, four of wands or seven of cups.
Давай четвірку жезлів.
Um,
What do you like the
М-м-
Okay, purely for the magic, I'm going with four of wands.
Занад... Чисто заради е, магії я обираю четвірку жезлів.
Four one.
Четвірка жезлів, добре.
Yeah.
Okay.
Так.
Upright or reverse?
Нормальна. Нормально оберемо.
I feel like they kind of look the same.
Я вважаю, що в будь-якому випадку вона виглядає однаково, але, типу, маєш
You just gotta go.
Okay, upright.
довіритися своїм почуттям. Добре, нормально, нормально.
Upright? You think upright?
Yeah?
Ну, ти мені скажи.
Okay.
Upright?
Нормально.
Okay.
Нормально. Так, добре.
Oh, okay. This is actually really um
Е, добре, це дуже мила карта.
Good.
I see peace, happiness, and harmony encompassing all aspects of your life.
Добре. Я бачу е, щастя, гармонію, яка е, охоплює всі аспекти твого життя.
This is great.
You like that one? <laughs>
Круто, тобі сподобалось?
It's hard to imagine this now, but this pandemic will come to an end and life will go on, and I have, I have just every intention of working towards magic.
А, складно уявити зараз, але пандемія пройде і життя повернеться на круги своя, і в мене буде все е, працювати, щоб, щоб там фінал був крутий.
Yeah.
Е, круто, що ти впевнений, що зможеш це достигнути.
Amazing that you think a lot of people don't think ever.
Мало, багато людей навіть не думають, що вони цього можуть. Ну, не розумію, чому, я згоден.
No, I agree. And I think this time, this period of time, I know now that do that to you, but
Я вважаю, що відривок часу...
Yeah.
come out maybe with a, a bit of optimism. It's just so cringy.
Потрібно думати трішки оптимістично, хоча це прозвучить тупо, я знаю, але потрібна крапля надії.
I mean, just sometimes, you know what I mean?
Well, thanks for being so open with me with this stuff.
Ну, дякую, що ти був настільки відкрит зі мною, не кожен би
Um, not everyone is.
No, it was all pretty insightful, I have to admit.
зміг. Ні, я маю признати, що це було познавально, я багато дізналася про
I learned a lot about you.
Good stuff, I hope.
тебе. Сподіваюсь, щось гарне.
Oh, exclusively.
Особливо щось гарне. <laughs> Добре, ти...
You um you articulate your emotions well.
Ти добре виражаєш свої емоції.
Yeah, that's cool. That's good to, that's good to know.
Круто. Я рад це почути.
Okay, I am not allowing this blind date to be about
Добре, я не дозволю, щоб це побачення було тільки про мене.
What happened?
me. Okay, listen, what we're doing now is we're gonna switch roles.
Воно не було. Добре, тепер ми е, обміняємося місцями. Ти хочеш прочитати для мене?
You want to do a reading on me?
Yeah.
Так.
And we're just gonna see what we come up with. And you can laugh at me if you want.
Е, і ми подивимося, що в нас вийде, і е, навіть не будеш про мене
Okay. You don't have a deck?
Ah,
<laughs> сміятися. В тебе нема колоди.
oh, shit. Okay, how about you pick a card and then I'll, <laughs> I'll interpret it.
От лайно. Добре. Якщо ти обереш карту, а я перегорну її для тебе, перекладу її для тебе.
Well, that is not how this works.
Все працює зовсім не так, але...
But let's see what we get.
Е, подивимось, що в нас вийде.
Who knows? I might actually be really good at this.
Е, хто знає, може в мене вийде.
Yeah, sure.
Так, звісно.
Maybe.
Можливо.
Okay, yeah, you shuffle them.
Добре, перетасуй їх, а я буду дихати прямо як ти щойно.
So I'm gonna do that breathing thing that you
Oh no.
О, о ні. Бляха. Саффрон?
Saffron, are you okay?
Саффрон, ти в порядку?
Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god.
О боже, я не в порядку, я не в порядку.
I'm so,
Мені, мені, мені спекотно.
I'm so hot, so hot.
Мені спекотно, мені спекотно.
Uh,
Ну... Саффрон?
Saffron? Saffron, is there anything you...
Саффрон, я можу щось? От лайно, що?
Saffron?
Саффрон?
Ну, чорт.
Okay, Saffron, listen to me, right?
Саффрон, слухай мене, добре?
You're fine.
Ти в порядку. Я, я тобі обіцяю, ти в порядку.
You're fine, I promise you.
Ні, я не в порядку, ні, я помру.
No, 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 listen to me.
Ні, ні, слухай мене.
I promise you right now, you're not gonna die, okay?
Я проміщ... Я обіцяю тобі, ти не помреш, ясно? Я помру, я нікуди не уйду.
I'm not gonna go anywhere. I'm gonna stay right here in the same okay?
Я залишусь тут, в цьому ж місці, добре?
So take a minute, it's fine, all right?
Почекай хвилинку, і все буде в порядку, добре?
I'm right here.
Я поряд.
That's it, breathe.
Ось так, просто дихай.
Take as long as you need.
І у тебе стільки часу, і скільки тобі потрібно, добре, я поряд. Бляха. Це панічка була, ну, те, що він покличе, не допоможе. Лайно.
I'm so sorry.
Про- Пробач, Вінні.
I'm so embarrassed.
Мені так стидно. Не, не хвилюйся, добре.
Honestly, right? We've all got shit to do.
У нас у всіх є проблеми, з якими нам потрібно.
Support is...
Підтримка для мене це найголовніше, тому я, я рад, що зміг тебе підтримати.
Thank you for staying.
Дякую, що залишився.
You're beyond kind.
Ти дуже добрий, я...
I, I understand if it's been too much for you.
Я зрозумію, якщо це для тебе занадто. Будь ласка, навіть не думай про це.
On the second date as well.
Я... Це тільки друге побачення.
Um,
Listen, why don't you just go chill out?
Слухай, чому б тобі не піти, не розслабитись, відпочити?
yeah,
Так, вибач, я...
I'm just gonna go to bed.
Я піду спати, добре.
You're a gem.
Ти душка.
Uh,
Ну, доброї ночі.
Good night, Take care.
Доброї ночі, Саффрон, і бережи себе, ладно?
Fuck, man. How do you even know how to deal with a panic attack?
Чорт, чувак, звідки ти знаєш, як що робити при панічній атаці?
I, I didn't.
Я не знав. Я просто...
I guess I just, I, I did what I was in that scenario, which is not be left alone.
Я робив то, що потрібно було мені в подібній ситуації, а саме не залишатися наодинці з собою.
Hey, you are a top, top
Ей, ти просто топ, мен, молодець, серйозно. Я сподіваюся, що вона в порядку, чувак.
I just hope she's okay.
I hear that, man.
Е, розумію.
But what a difficult thing to have to struggle with.
Але доводиться боротися з такою справою, розумієш?
Look, obviously, this is something you have to consider with
Дивись, звісно, це щось, що треба враховувати, зможеш це з цим впоратися.
Of course.
Звісно, я маю бути завжди е, поряд, і це несправедливо для нас обох.
Um, I have to be all in. It wouldn't be fair to either.
So, how was the date going before that?
І як проходило побачення до цього?
I have to say that it was going great.
<clears throat> Маю сказати, що все було супер.
Okay.
Um, she's into some really different stuff, but I, Callum, I just, I, I love it.
Їй подобаються зовсім інші речі, але Калум, я обожнюю це.
And I think that I'll really broaden my horizons.
Я вважаю, це розширяє мій кругозір.
Wow.
Вау.
I never thought that I would hear those words coming out your mouth.
Я ніколи не думав, що услышу подібне з твого рота, братан.
That's deep.
Це серйозно, я теж не думав.
Neither did I, but I had a lot to learn from her, and hopefully she had something to learn from me, but
Але я багато дізнався від неї і сподіваюся, що вона теж дізналася щось від мене, але е, я не розумію, вона може
I don't know what you're gonna learn from you, but yeah.
yeah.
дізнатися від
No, that's good, man.
<laughs> I think you could actually learn a lot from me, and, uh, you know.
тебе, але так, це супер. Я думаю, що ти теж можеш <laughs> багато дізнатися.
Oh, is it? <sighs> All right, man.
Ладно, чувак, я пішов спати.
Hey, I'm hitting the sack, man.
You got some things to do tomorrow, and I hope that goes well.
А, у тебе завтра важкий день, я сподіваюся, що він пройде добре.
Yeah, I back myself.
Так, в мене все під контролем.
So what do you need me for?
Тоді нащо я тобі потрібен? Для всього іншого, всього іншого в моєму житті.
Everything else, everything else in my life, I
Yes,
Так.
need.
that's right.
<laughs> Nah, as always, I appreciate you, man.
Це правильно, це правильно. Ні, як завжди, я ціную тебе, чувак.
Love, man. Take care.
Люблю, бережи себе.
Yeah, sure.
Так, буду. Ладно, бувай.
Peace.
Bye-bye.
Бувай. Сафроніст. Обраний вами е, пользу... Обрана вами людина на зараз неактивна. Ми повідомимо вам, коли вона відповість. Ви отримали відповідь на пропозицію для третього побачення. <clears throat> Що ж? Вітаємо, Саффрон. Прийняла вашу пропозицію на третє побачення. Це буде побачення за вечерею.
It is the big dinner tonight, boy.
Сьогодні ввечері великий, велика вечеря.
What's on the menu?
Що в меню?
So I'm marinating some really nice steak.
Я мариную суперстейк. Я так давно його не їв.
Isn't Saffron a vegan?
Е, хіба Саффрон не веган?
Shit!
Чорт, так!
Yeah.
О!
You wanna turn around and make something a little more green?
Може, передумаєш і приготуєш щось зелене? Да.
How did I forget?
Як я міг забути? Ну...
Um. Ah. Okay, you know what?
Е, ладно, знаєш, я спробую приготувати салат.
Uh, oh, I was fucking
Ну, я, я так крутився біля плити заради цього стейка.
Bro,
Він просто буде маринуватися трішки дольше, довше впитувати соус. <laughs> So, е, е, очевидно, третє побачення – це щось.
obviously, third date.
No, no.
Ні-ні, нічого особливого.
If you are on a person date, third date,
Але якщо це було б нормальне побачення, ти на третьому побаченні ти вже маєш діяти.
Yeah, but the thing is, we're not on an in-person date, and therefore I don't have to effort.
Але справа в тому, що це незвичайне побачення, і мені нічого не треба робити.
then there's got to be some way to
Має бути спосіб це зробити, чувак. Добре, слухай, я просто
Listen, I'm just gonna
See how it goes. I'm gonna read her vibe.
подивлюсь, як це йде, подумаю, що в неї на розумі, і думаю, що все зможу.
good luck.
Супер.
Okay, listen, but we'll. I'm gonna go, but we'll debrief later.
Слухай, але ми, я піду, але потім ми все поговоримо.
I the bell, but um,
Набери мене. Але якщо я не підійму, подзвони мені пізніше, добре?
Why are you laughing? What's going on?
Чому ти смієшся? Що відбувається? Що трапилось? <laughs> Слухай, твій друг організував собі маленьке побачення сьогодні ввечері.
hey, listen, your boy is going for the proper.
No, you haven't.
Не може бути, не може бути з ким.
No, you haven't.
Ну серйозно, коли?
Whoa, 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 chill, bro.
Воу-воу-воу, відчепись, братан.
You know I like to keep
Ти ж знаєш, що я не люблю тримати все при собі. Люблю тримати все при собі.
Okay, I won't mention about it, but you're gonna tell me about it after, right?
Я більше не скажу жодного слова про це, але ти потім все розповіш, звісно, братан, звісно.
Of course, my bro. All right, listen, all the best.
Е, все, всього тобі найкращого.
Smash it, and I have to debrief with you later.
Alright, cool.
Потім поговоримо про це.
All right, cool, man.
Добре, чувак, удачі, бувай. Приєднатися.
Е, вау, ти виглядаєш уютно.
Whoa, you look comfortable. Share for one.
Е, нарешті сіла на стілець, я знаю.
I know, it's shocking that I even own.
Oh, go on. What do you eat?
Е, розповідай, що ти їси. М- рагу з чечевиці.
A lentil ragu.
Is it nice?
Ой, як?
It's so good.
Так, вкусно. Що в тебе в тарілці?
What's on your plate?
Okay, you're gonna like it. I know you're gonna
Ладно, тобі сподобається, я впевнений, тобі подобається.
Mm-hmm.
really nice mozzarella, mozzarella, salad dressing, salady mix, cheese.
Це супер крутий салат з моцареллою, помідорами, салатний мікс, зелень, так вкусно.
Yum.
На твоєму місці я би перестала так само довольно посміхатися, оскільки він не веганський.
Although I've stopped grinning my
Well, how?
Чому? Моцарелла. Що таке моцарелла? Моцарелла – це сир.
Cheese. Oh, fuck.
О, блін.
It's okay.
Все добре, я так сумую по сиру.
<laughs> I miss cheese the most.
Так, вкусно.
Always gets me again.
Can I have some?
Завжди забуваю про молочний продукт. Можна я спробую? Бо виглядає апетитно, виглядає <laughs> добре.
Thank you for breaking the ice.
Е, дякую, що розтопив лід.
I learned from the best.
Я вчився у найкращої, ну.
Um, I guess we should address the very embarrassing elephant.
Я думаю, що пора поговорити. О, дуже незручно слона в кімнаті.
Listen, there's nothing to be embarrassed.
Слухай, в цьому нема ніякого стида.
Vinny,
А, Вінні, ти бачив мою панічну атаку, і ми щойно
barely know
Seriously, don't stress about this.
познайомились. Серйозно, не переживай про це.
Uh, I'm just happy I could help.
Я просто рад, що зміг допомогти. Поки ми говоримо про це, може, ти дізнаєшся про них більше.
While we're on the topic, is there anything you want to know about them?
You don't have to talk about it.
Нам не варто про це говорити, якщо не хочеш.
No, I think it's an important part of my life I want you to know about.
Ні, це важлива частина моєго життя, і я хочу, щоб ти про це знав.
You really understand that side of yourself, sort of how you can
А, ти гарно розумієш себе, цю сторону себе, саме так ти змогла контролювати її, якщо так можна сказати.
control them, if that's the right word.
Hard to tell.
А ти як думаєш?
Nah, but in all seriousness, like, panic attacks can be random, so there's no fail-safe way that you can swerve them.
Е, ні, але якщо серйозно, то панічні атаки залежать від...
So I kind of just have to avoid any and every trigger.
Тому я намагаюся не допускати їх.
Bad habits, bad thoughts, bad.
Погані звички, погані, погані люди, погані думки.
Yeah, that makes
Yeah, it's like any time you think in your life
Е, як є відчуття, що в твоєму житті щось не так, і тебе чекає сюрприз.
Is there anything in yours you'd like?
Ти б хотів змінити щось в своєму житті?
Oh, that's a big question.
Е, себе?
All of them.
Yeah, I know.
Да, я знаю, в мене багато питань.
Um,
Ну,
probably something about myself.
можливо, щось у собі.
What? That's crazy.
Що це? <laughs> Безумно?
Well, there's just some stuff that
Ну, є пара речей, які я хотів би поправити, не тупий.
Don't be silly. Like what?
Наприклад, ніхто не ідеальний.
Okay, well, no one's perfect, right?
Справді, ми не маємо бути ідеальними.
<laughs> We're not supposed to be. What about you currently need perfecting?
Що саме ти хочеш
Uh, oh gosh, okay.
змінити в собі? Ну, о, боже, ладно.
Probably
Напевно, це складно, може щось своєї особистості.
hard. Maybe something personality. I don't know. I think I'd be more successful at things if I was more decisive and assertive.
Я не знаю, я вважаю, що так було б краще, якщо б був більш впевнений.
You know what I mean?
Ти розумієш, що маю на увазі?
Yeah, you seem to have made good life decisions so far.
Що? Мені здається, що ти вже зробив багато гарних рішень в своєму
<laughs>
I mean, especially in the last few days.
житті. Напевно, особливо за останні декілька днів.
I have to agree.
Я не можу не погодитись.
Yeah, you should agree.
Так, не можеш.
I'd say you're, what's the word?
Я би сказав, що ти, як це називається,
Uh, no idea what you're
Ну, що? Я не знаю, що ти маєш сказати.
No, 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 I promise you something.
Ні, ні.
An empath.
Я щось хороше.
An empath.
Емпат.
That's what you are.
Ось ти хто. Емпат.
Yeah.
Добре. Так.
Yeah, I'd say I'm pretty good at walking in other people's shoes.
Так, я б сказала, що я е, круто ставлю себе на іншого лю-, на місце іншої людини, вмію впитувати енергію іншої людини, і я гарно володію язиком
Um, and I like feed off other people's energy quite well, I'd say. And my love language is quality time. So
So what do you, what's love language?
кохання. Вибач, язик кохання? О, Боже.
<laughs> you won't care about this.
Тобі не буде цікаво.
No, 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 I will.
Ні, розкажи, я хочу почути.
There are five ways we um, express and experience love, and everyone favors one.
Є п'ять способів, як, як ми можемо виражати і почувати любов. І кожному подобається якась одна мова любви.
The love language.
Which are
Наприклад, слова пробачення – це слова, які укріплюють або виражають почуття.
So words of affirmation, like verbal expressions that build you up and
okay, next.
Добре, далі, другий.
two is acts of service.
Увага!
So actions and gestures that you're really into and feel like thought, effort, made.
Дії або жести, які тобі подобаються, означають, що ти робиш, ділишся мислям,
Okay, cool.
Receiving gifts, so just presents of any form that make you feel loved.
думками, добре, отримання подарунків, просто подарунки різного виду, які заставляють тебе почувати любов.
And five, no, four is quality time.
І п'ятий, ні, четвертий, це тайм, время.
That's you for sure.
<laughs> Час.
Story means you like to give and receive undivided attention without any distraction.
Доволі зрозуміло, це означає, що ти любиш давати увагу, приділяти час.
And uh, what's the final one?
А який п'ятий? О, ну, фі- фізичний контакт, просто постійний контакт.
Oh, uh, uh, physical touch. So
So the most basic language.
Добре, це значить самий простий язик з усіх.
possibly.
Можливо, який тобі
Which one do you think you
So which ones have we got?
подобається.
We've got words of affirmation.
Що ми маємо? У нас є слова.
We've got acts of service, uh, receiving gifts.
Думаю, що
We've got you, quality time, and physical touch.
час і фізичний контакт.
Hmm.
О,
Oh yeah, same as you, quality time.
е, так, як і ти, гарний час, оскільки тобі дійсно хтось подобається, ти хочеш проводити з цією людиною весь свій
Because if you're really into you want to spend time with
Okay, but how undivided?
час. Ти наскільки нерозлучна твоя увага, коли ти говориш наскільки, що ти маєш на увазі?
what you mean by
Like,
Ти зміг би виключити свій телефон на цілий день?
Okay, so totally off. No communication with the outside world, texting,
Так. Повністю ніякої зв'язку, не
mm, like
internet.
переписок, ні інтернету, нічого.
just away, left at home, left at home.
А, залишив вдома? Залишив вдома.
Oh, in a heartbeat. Easy.
Е, так, легко.
Amazing. Yes.
Супер, я зго...
Three.
You're the same, yeah?
так, згодна. Ти теж?
Yeah.
Так.
Yeah, I, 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 I sometimes I'm like, why would you want to your phone someone who you're, you're enjoying their company?
Так. Е, навіщо тобі дивитися в телефон, якщо ти поряд з кимось, хто радує тебе?
Exactly.
Точно! Боже, я, я <laughs> завжди так углубляюсь з тобою.
Ah, I always get really deep.
Hey, you bring it out.
Ти сам винуватий.
Plus, I've actually never really been able to about it.
Е, крім того, я ніколи не вміла просто говорити.
So, uh, when is this all like?
Е, тож, коли все це закінчиться, тобі цікаво, куди ми підемо на перше побачення?
I'm wondering, yay,
Коли ми перший раз поцілуємось?
<laughs> I wasn't actually.
Е, взагалі-то ні. Ну, я маю
Um, I have to confess.
Oh, great, here we go.
признатися. Супер, я так і знав, що нічого, просто поганий жарт.
What? Okay.
В чому справа?
I'm planning on going traveling for a year.
Я планую е, поїхати в поїздку на рік, тож так.
So yeah, um, I was supposed to be circumnavigating like right now, but pandemic happened.
Прямо зараз у мене мав бути кругосвітній подорож, але пандемія, супер, це так, немає нічого найкращого для душі, ніж пригоди, давай.
That's uh, that's that's great. Yeah, and I guess there's nothing better for the soul than traveling. Yeah.
Yeah, but let's say we developed further relationship, and then I just up and like go traveling for a year.
Але е, припустимо, що ми б і далі спілкувалися, в нас з'явилися б стосунки, я просто взяла би і поїхала мандрувати на рік.
What what do you think you would do?
Що, що б ти робив?
Uh,
Like, how would you react to that?
Е, як би ти відреагував на це? Е, вибач, це занадто серйозне питання.
Sorry, this is a really big question. <laughs>
I know, I know.
Я знаю, я знаю. Я би поїхав з тобою.
I think I would come with you.
What about your life, career, friends?
А, а, а твоя кар'єра, твоє життя, друзі, сім'я.
I'm stable enough right now.
Мене все достатньо стабільно, тому якщо мені подобається людина і серйозно,
Seriously?
I am an all-in kind of guy.
я завжди налаштований серйозно.
Okay, that is like a million brownie <laughs> points.
Це тягне на мільйон балів. Вау.
<laughs> Phew.
Уф, боже.
Gosh, I didn't know what you were gonna say. I didn't know if it was bad intrude, but yeah, I, I
Я не знав, що ти відповісиш, я не знав, погано, чи це, або ти не хочеш, щоб я ліз в твоє життя.
No, I love that.
Ні, мені це подобається, мені подобається це.
so you wanted to get this traveling
І тож ти хотіла відразу поговорити про цю мандрівку?
Yeah, that.
Так, я вважаю, що так буде краще.
I don't know, it seems a bit like self-sabotage.
Я не знаю, це звучить як особистий саботаж, зустрічатись зі мною і так вже досить.
Wow. Dating me is complicated enough as it is. But oh, that is if you want to keep dating me.
Це на випадок, якщо ти хочеш зустрічатися. Да.
I'd rather avoid any more curveballs in the future.
Я б хотіла не мати якихось неприємностей.
Yeah, I like to keep seeing you.
Так. Я б хотів бачитись з тобою.
Yeah?
Так?
Yeah, you're honestly one of the most unique people.
Так. Ти одна з самих унікальних людей, яких я колись зустрічав, Саффрон.
That's so lovely.
Так мило.
Yeah, and you, you, you know, you've made me open up in a way that I feel like I've never done.
Е, так, і ти, ти заставила мене відкритися так, як я раніше ніколи не робив, тому я сподіваюся, що ти відчуваєш те ж саме.
So, and I hope you feel the same.
Um,
Ну... Е!
Hey,
Привіт, привіт.
hola.
have you got some of that um sleepy insect spray?
Ти зажгла благоговіння для сна?
Mm, just uh, lavender
Ні. Тільки лаванда для, на моїй подушці для гарного сну.
I should have known you had more.
Супер, я мав догад... зрозуміти, а ти навіть не
you yet.
You're one of those people that needs
уявляєш. Ти одна з тих людей, яким потрібні всілякі штучки для сну, щоб швидко заснути.
I love
Я обожнюю спати.
like,
Так, серйозно.
oh, especially
А мені завжди не вистачає сну, особливо з лавандою. Коли я засинаю, я точно можу сказати,
see you in twelve hours.
twelve hours. That's a, that's a long sleep.
побачимо через дванадцять годин. дванадцять годин – це досить довгий сон. Від восьми до дванадцяти годин. О, тоді це гарне питання.
What you like if you don't?
Якою ти буваєш, якщо не проспиш вісім годин? Я б сказала, я в поганому настрої. Ти в поганому настрої?
Иди один. Подожди меня, подожди п'ять минут. Це що, все? Це, типу, серйозно все? Е, так, чекайте. А, в нас два провальних побачення, в нас щось сто сорок п'ять виборів, сто сім сцен з усіх, і в нас одне успішне побачення. Ну, в принципі, я вважаю, що це було досить гарно. Я думаю, що ми пройдемо ще декілька сценаріїв, ще декілька побачень обов'язково, тому що, ну, мене, мене затягнуло. Думаю, що тут, до речі, написано, що це безкінечна гра, але я в це не, в це не вірю. Тож, думаю, що незабаром ми ще раз будемо грати за нашого Вінні. Тож, чекайте наступну серію, бережіть себе, і все буде Україна!